Добрий день, мої любі першокласники! Сьогодні ми з вами вивчаємо написання літери Ґ. Зверніть увагу, вона виглядає ось так, немов як крючечок, але друкована вгору паличку, а прописну ми будемо писати знизу. Тобто пишемо крючечок вгору і ось таку крючечок. Перше ми починаємо з нашої такої букви Г, яка ось вона лежить, і ми її обвели. Далі ми повинні з вами провести повністю всі ці елементи. Ми з вами починаємо вгору, провели, знову ще раз провели, опустилися донизу і пішли далі працювати. Проводимо, проводимо і до кінця ці два рядочка. Так, отже, ми з вами провели ці два рядочка. Тепер ми робимо наступний елементик. Це наша буква Г з таким кружечком. Для цього ми з вами робимо букву Г і обводимо кружечок. Знову робимо букву Г і обводимо кружечок. І так само робимо дві наступні. Так, тепер ми йдемо до нашого робочого рядочка і прописуємо з вами букву Ґ. Ми починаємо з кружечка нашої петелечки і робимо раз, два, раз, два. І тепер самостійно ми проводимо. Піднялися вгору, дали дужечку, піднялися вгору, дали дужечку, піднялися вгору, дужечку і до кінця робочого рядочка. Так, давайте з вами тепер прочитаємо склади, що в нас тут написано. Гу, га, аг. Так і з вами і пишемо. Гу. Можна, якщо невеличкий, помістити навіть два рази. Так, тепер ми пишемо га. Так, пишемо Г, пишемо ага і пишемо аг. А, Г, А, Г. Тепер пишемо з вами слова. Гава, гава, газда, газда. Далі агрус, агрус, гердан, гердан. Гава – ворона, газда – це в нас господиня, Агрус це така ягода, немов як крижовник, да, якщо ми з вами бачимо. І гердан це така жилетка саме гуцули полюбляли її носити. Так, пишемо з вами перше слово гава. Пишемо Г, А, Га, В, А, Ва, гава. Поміщається один раз. Так само і слово газда. Г, А, З, Д, А, газда. Далі, тепер пишемо агрус. Пишемо з вами А, Г, Р, У, Ру, С. Агрус. І ще раз. А, Г, Ру, С. Так, якщо невеличке, то можна навіть помістити і третій раз, щоб не розтягуючи. Так, далі ми з вами пишемо гердан. Пишемо Г, Е, Р, Д, А, Д, Н. Гердан. І знову Г, Е, Р, Д, А, Н. Гердан. Так, читаємо речення. Славно, славно. Далі. Газди, газди, газдували. Славно газди газдували. Газда — це у нас господар. Тобто